У цьому відео розглянемо, як працює наша обробка зовнішня для завантаження звітів про роздрібні продажі з чекбоксу. Тобто, якщо ви ведете роботу з чеками, фіскалізуєте чеки безпосередньо в кабінеті чекбокс, то можна по результатам роботи за кожну зміну вивантажити дані про продажі в розрізі товарів у Excel, і ми з цього Excel файлу можемо завантажити за допомогою нашої зовнішньої обробки в BAS бухгалтерію, BAS бухгалтерію КОРП, BAS бухгалтерію ПРОФ і базову BAS бухгалтерію. Вони по структурі між собою в плані всього функціоналу, що не стосується заробітної плати, ідентичні. Що ми робимо? Ми в кабінеті чекбоксу, ось тут в звітах, заходимо в розділ звіти, і нам потрібен звіт по товарам. У звіті по товарам обираєте діапазон дат, наприклад, за минулу добу. Обирайте касу, по якій потрібно зробити буде завантаження в документ звіт про роздрібні продажі в нашій BAS бухгалтерії. Вказуєте свою електронну адресу і натискаєте «Створити звіт». Потім заходите на електронну адресу, скачуєте звіт, і ми можемо вже працювати з завантаженням у нашій базі обліку. Ми зовнішній звіт наш додали, от, наприклад, в розділ з продажів, додаткові обробки, це імпорт документа звіт про роздрібні продажі. Відкриваємо. Тут ми обираємо файл, який ми скачали з чекбоксу. Документ ми можемо створити, в який ми будемо завантажити наші дані про продаж за минулу добу з обробки, одразу з форми. Натискаємо сюди, можемо натиснути плюсик, обираємо ККМ вид, вибрати. Тут ми можемо поставити, наприклад, минулу добу, обираємо склад, з якого був продаж ось безпосередньо товарів, які ми вивантажили. І достатньо записати. Поки не переводимо, записуємо, щоб сюди заповнились нам дані. Так, і підберемо ж наш документ сюди. Ось він. Тепер достатньо натиснути «Оновити», щоб заповнилась таблична частина з товарами, які нам потрібно завантажити. Ми бачимо, що не всі товари були ідентифіковані. Отже, наша обробка не знайшла в довіднику товарів товар з ось такою назвою, як він вказаний в кабінеті чекбокса, в довіднику товарів у чекбоксі. Перевірка йде по назві символ-символ і по артикулу, або ж він може бути кодом, штрих-кодом у вашій програмі чекбокс. Що зробити? Зазвичай, якщо у вас є, наприклад, планується інтеграція, або у вас є програма обліку, ось у вас бухгалтерія, а ви хочете почати працювати з чекбоксом, простіше довідник номенклатури вивантажити з бухгалтерії щоб його структурувати для форми, яка завантажує дані про товари. В чекбоксі там є файл зразок завантаження. І завантажити. Тоді ваша номенклатура буде співставлена символ-символ. І для майбутніх нових товарів ви будете також вже співставляти, точніше, можете вводити її в чекбокс, а при завантаженні через нашу обробку можете створювати нові позиції, які не були ідентифіковані. Ну, на прикладі ось цієї позиції скопіюємо, відкриємо довідник, перейдемо в товари. Це не алкоголь. Ну, можемо створити папку з мінеральною водою. Я не буду створювати, просто створю тут позицію нову. Скопіювали з нашої обробки, ось звідси, хвилинку закрию. От назву скопіювали, потім перейшли в довідник. Так, товари. Створюється нова позиція, ось ми вставили. Тут ми обираємо одиницю виміру, можна її підтягнути із класифікатора, якщо вона у вас ще не додана. Ну, або обрати, якщо вже була додана. Якщо товар підакцизний, потрібно поставити відмітку, що оподатковується акцизним податком, та вибрати статтю з декларації акцизного податку. Це не підакцизний товар, тому ми просто створюємо картку. І тепер можна оновити дані, ще раз натиснути, щоб підтягнулася наша номенклатура. У випадках, коли у вас номенклатура, ну так сталося, що деякі позиції у вас не співпадають по назві з чекбоксом, то тоді можна просто обрати замість ось цієї позиції іншу позицію із довідника номенклатури. Ну, ми не рекомендуємо так робити, тому що простіше і по часу, і по зручності все ж таки співставити номенклатуру. Я ось, наприклад, покажу, що тут достатньо буде обрати номенклатуру, вибрати певну одиницю виміру для цієї номенклатури. Якщо має бути той випадок, коли номенклатура не співставлена, вона називається в чекбоксі з однією назвою, у вас вона може бути з іншою назвою. Ну і тут потрібно буде обрати іще статтю, якщо це акцизний товар акцизної декларації. Я інші позиції співставляти не буду, обирати також їм не буду, я покажу, з яким результатом заповниться наш документ, коли ми не всі позиції співставили і не всі вони ось тут заповнені. Який ще нюанс є в файлі від чекбокса? Зараз його відкрию. Нюанс полягає в тому, що коли надається знижка не на позицію товару, тому що в цьому звіті попозиційно, тобто якщо продавали в кількох чеках один той самий товар, то в звіті отак цей товар буде і відображений по позиціям. І коли є умова знижки від платіжних систем, наприклад, від Visa, вони дають свою знижку при розрахунку карткою Visa, то та знижка, яка не на одну не на конкретну позицію чи позиції товарів із чеку, а загалом на чек, На жаль, не відображається от в цьому звіті, бо ось передбачено, у нас є окремо місце, стовпчик для знижок. Тут знижки, які надаються на конкретну позицію. Якщо це знижка загалом на чек, то ми її ніде в цьому звіті в вигляді таблиці з чекбокс не побачимо. І для того, щоб врахувати цю знижку, що ми робимо? Ми враховуємо її за допомогою розрахунку від зворотнього. Тобто ми знаємо формулу дотзбір – це акциз, яка як розрахунок акцизу від загальної суми. І ми в зворотньому порядку її розраховуємо, щоб нам отримати суму ось цю загальну, тому що вона невірна. Тут немає знижки, насправді ця сума має бути нижча, бо там була знижка, в основному це 10% за умовами візи. Ми розраховуємо зворотньому. Ми беремо суму акцизного податку, це дотзбір у таблиці, яку вивантажили з чекбокс, ділимо на 105 і множимо на 5. От у нас є загальна сума наша по цій позиції. Ну і далі ми її враховуємо, потім розрахунок ПДВ йде, там також формула з врахуванням акцизу, яка має бути. Ми це все врахували. І вже у нашу базу, я не знаю, чи тут без знижки, чи знижкою, буде вірно завантажена сума. Так, ось, наприклад. Ну, файл був збережений, тут мало бути 324 без копійок. Зараз перевірю, чи сума акцизу у нас зійшлась. 1543. Так, 1543. О, 360 у нас було загалом по позиції, тому що загальна знижка на чеку чекбоксі не врахована. Хоча, я думаю, по арифметичним правилам, якби вона була або в окремому стовпчику, окрема знижка, по позиційно, теоретично це все одно тих 10%, які враховані однозначно, тому що ми вирахували вже з врахуванням цієї знижки, ми все одно ж вирахували, точніше в чекбоксі система все одно ж вирахувала і ПДВ, і акцизний збір. Нам достатньо було просто або в цей стовпчик, ну добре, щоб не пересікала знижка по позиціям, можна було зробити окремий стовпчик знижок загальних на чек, і все одно арифметично воно зійшлось би. Судячи з того, як розраховуються оці суми, то і цю суму можна було б порахувати вже з рахуванням знижки, або хоча б вказати відсоток знижки чи суму знижки. І, наприклад, ну це при розробці, при завантаженні вже було б простіше. Так, ми використовуємо розрахунок формул від зворотнього. Звичайно, десь можуть не зійтися копійки в округлення, хоча ми й беремо ось цю суму, можуть не зійтися, як у нас тут мала бути сума без копійок, але з копійками вона загальна. Через це, чому ще може бути? Тому що я файл перезберігала, я створювала зразок нереальний, там умовні приклади, просто реальна позиція, наприклад, товарів.
Але все інше там не відповідає. І тому, коли я перезберігала файлик з чекбокса, змінюючи його, то відбулося перечитування цих сум, і вже обробка не бачить його в тому вигляді, як вони є, отак, кілька знаків, більше ніж два знака після коми. Тому, якби ми цього не робили, то тут сума, оця сума була б вірно врахована. Тепер, якщо у нашому ідеальному прикладі в нас номенклатура співставлена, кількість вказана, суми вірно ПДВ і акцизу пораховані. Зараз перевіримо, там сума і ПДВ, мабуть, трішки не так округлилась. Так, на одну копійку не округлилась сума. Ну, це за рахунок того, що у нас от зайвих 4 копійки є ось у цій загальній сумі, їх не повинно бути. Ну, повернемося далі до завантаження. Ми будемо враховувати, що всі ці позиції у нас співставлені, все ідентифіковано. Нові позиції, які в нас ще немає в системі, ви можете їх створити. Якщо ви впевнені, що ось кожна з цих позицій є вже у вас в базі, могла вона не бути відображена, тобто обробка її не знайшла через те, що там один символ може відрізнятися, крапка чи кома, пробіл – це також символ. То потрібно краще знайти і перейменувати так, щоб ця позиція була як в чекбоксі. Ну, мабуть, простіше зараз перейменувати, якщо у вас ще й доступу немає до кабінету чекбокса, в вашій базі обліку. І після цього, коли всі позиції співставлені вже, все добре, ви впевнені, що тут все нормально, нічого не редагуєте, бо можна редагувати і ціну, ці всі позиції доступні до редагування, кількість, можна це все відредагувати і потім натиснути «Перенести в документ». Ми отримаємо повідомлення, що документ записаний, і вже можемо переходити і дивитися, в якому вигляді у нас позиції вже в цьому документі. Там, де не було відображено і обробка не співставлена номенклатуру, так, пусті поля і заповнились, але у всьому іншому вони і суми, схема реалізації, податкове призначення було заповнене. Сума всіх податків, ось вони також є. Це все було заповнене. Нюанс є з оплатами банківськими картками. Також, на жаль, у файлі, де ми можемо вивантажити попозиційно всі позиції наших товарів, ми не бачимо інформацію там про оплати платіжними картками. Тут уже потрібно добрати за звіт і вносити от сюди рядочок з оплатою карткою і суму оплати карткою за минулу, наприклад, добу і по конкретній касі, по якій ми зараз проводимо документ, по цій конкретній торговельній точці. Ну, не то, я б сказала, більше не точці, це каса, тому що зміна відкривається по певній касі програмній, і по ній ми повинні зробити окремий звіт про роздрібні продажі. І суму оплати, якщо були оплати карткою, ми можемо внести.
І після цього я видалю зараз ці позиції, щоб нам не заважали, щоб дивилися, що далі все у нас лягає нормально, проводиться нормально, проводки формуються. Проведемо. Так, сума оплат більше, ага, за платіжними документами, сума безготівкових оплат. Зараз перевіримо. Ні, тут 5. Так, сума загальна. Ну, хвилинку. Перечитати. Чому перечитування змінюється? Тому що у нас ці позиції були завантажені, і ми їх провести не дасть, тому що у нас не заповнена номенклатура. Так, зараз вилучимо. Так, банківські картки також додамо окремо. Будь-яку суму поставимо. Сума більше, 2300 більше, ніж сума документа. Зараз ні, не більша. Загальна сума у нас ось 11 тисяч. Так, хвилинку, зараз подивимося, чи проведеться. А, не вистачає товарів. Ну так, товарів на залишках немає даних. Зараз перевіримо, суму проводки у нас є. Просто собівартості не буде, тому що цих товарів на цьому складі немає. Але сума в нас повинна додатись. Так, і ось наша сума при оплаті карткою відображена. Ну і проводки, це 308 також вже враховані, це згідно одних з останніх змін щодо відображення руху по еквайринговим операціям. От, приблизно так працює наша обробка для завантаження. Да, можна назвати це за звіт, просто в програмі обліку це звіт про роздрібні продажі за минулу добу. І коли зручно, щоб в програмі обліку працювали користувачі відокремлено від роботи ПРРО, тим більше, якщо це роздрібний магазин, то часто зручно, щоб безпосередньо в магазині продавці продавали товари, і зміна була відкрита безпосередньо в кабінеті чекбокс без додаткових налаштувань, інтеграцій. Тому і плюс ще з бухгалтерією насправді немає можливості інтегруватися класично, щоб чек тут створити роздрібний, тому що функціоналу такого не передбачено. Все, що можна зробити при інтеграції, це зовнішня обробка фіскалізації чеків, і вона буде фіскалізувати їх або з рахунку на оплату покупцю, або з реалізації товарів та послуг. Для роздрібних магазинів це не варіант, тому що там повинен бути звіт Про роздрібні продажі, тобто сформований Z-звіт за добу.